Жаба і віл Леонід Глібов. Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько, вигадлива була. Який здоровий моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь От будуть жаби дивуватися. І де вже, сестро, нам рівняться, казать її друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі, здається, побільшала, хоч трохи я, та ні, голубонька моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися, не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила? З натуги луснула, та й одубіла. Такі в світі жаби є. Прощайте, нігде правди, діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.